Доброго ранку, малята! Сьогодні я пропоную вам, щоб ми з вами поговорили на дуже цікаву тему. І тема нашого заняття – вогонь друг, вогонь ворог. Як це може бути, щоб був одночасно і другом, і ворогом, ви дізнаєтесь, коли уважно прослухаєте все заняття. Запрошую вас.
Щоб дізнатись, про що ми сьогодні будемо з вами розмовляти, вам необхідно відгадати загадки. Перша загадка. Бажаний гість замість цукерка дрова їсть. Вогонь. Без крил, без ніг, без рук, а вгору піднімається. Дим. Лежать у порядку дерев'яні малятка, білі, здорові, всі чорноголові. Сірники. Вогняний у мене ротик, язичок у ньому гнотик, свічка. Діти, чи можуть люди прожити без вогню? Звичайно, ні. В яких випадках вогонь буває добрим, а в яких злим? Так, добрий вогонь тоді, коли він допомагає нам приготувати їжу або зігрітись взимку. А злий тоді, коли він викликає пожежу. Діти, що повинні знати люди, користуючись вогнем? Звичайно, люди повинні дотримуватись правил безпеки. А тепер пропоную вам послухати прислів'я. Коли гуляєш в лісі, запам'ятай, вогню ніколи в лісі не залишай. Хай дитина знає кожна, жартувати з вогнем не можна. Не грайся з вогнем, обпечешся. Вогонь нам друг, та не завжди. Чекати можна від нього біди. Запам'ятай це, дітвора, газ, сірники не гра. А тепер пограємо гру, яка називається «Вогонь злий, вогонь добрий». За допомогою неї ми перевіримо, чи знаєте ви, коли вогонь злий, а коли добрий. Розпалений камін. Добрий. Вогонь для приготування їжі на природі. Добрий. Горить будинок. Злий. Приготування їжі на плиті. Добрий. Горить машина. Злий. Діти, як чудово, що згадали ми із вами, що вогонь буває добрим, а буває дуже злим. І ще я хочу дуже, щоб ви всі запам'ятали, якщо трапилась пожежа, сто один по телефону швидко набирали. А тепер подивимося з вами, чи знаєте ви, які необхідні речі потрібні пожежнику при пожежі. Пісок. Необхідний. Вогнегасник. Необхідний. Феєрверк. Непотрібний. Пожежний шланг. Необхідний. Відро. Необхідне. Свічка. Непотрібна.
А тепер всі ви маєте знати правила поведінки при пожежі. Отже, перше правило. Листя спалюють малята близько-близько біля хати, а від того треба знати, хата може запалати. На роботі мама й тато сірники знайшли малята. І не знає дітвора, чим скінчитись може гра. Електропраска, кожен знає, у побуті допомагає. Та пам'ятати має кожний, що з нею бавитись не можна. Новий рік зійшлись малята, щоб ялинку прикрашати. Та свічкам на гілці зась, гілка щоб не зайнялась. Як побачиш, десь горить, мусиш ти в ту саму мить до пожежників дзвонити, про пожежу сповістити. Промовляли лісник сердито, вогнищ в лісі не палити, від багаття ліс горить, де тоді всі будуть жить? Чайник без води нагрівся, перегрівся, загорівся, загорілась і плита. В нас пожежа, в нас біда. Вивчіть правила пожежі, будьте завжди обережні. Знає хай кожна дитина, жартувати з вогнем не можна. Отож, запам'ятайте, що вогонь може бути не тільки другом, а й страшним ворогом, якщо не дотримуватись норм поведінки. Пам'ятайте про це завжди і не допускайте, щоб з вами сталося лихо.